Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І це у нас не битва на островах, уявляєте? <laughs> Знаєте, я подивився на ігри, які я зараз граю, і зрозумів, що десь більше місяця я вже не грав у рейтингу. Ті декілька ігор, які я викладав, це були старенькі ігри, десь їм піврочки чи навіть більше. А ось тут <laughs> це свіжесенька гра. Свіжесенька, ось така теплесенька. І вона з дуже сильним суперником. Дивіться, як його звуть, це червоний Хенесі. І він переходить у 18 століття, точніше вже перейшов. І мені було дуже цікаво, дуже цікаво вам показати цю гру, коли я побачив, яку армію він взагалі назбирав, я одразу зрозумів, що цю гру я повинен <laughs> людям показати. Давайте подивимося на бали наших союзників. Дивіться, союзники в нас грають не дуже добре, вони новачки, і в принципі в них бали просто однакові. Фіолетовий, бачите, ось він будує фортецю, в нього два міських центри, і синій союзник Хенесі, в нього теж два міських центри, хоча ні, в нього три міських центри. <laughs> Тобто в Хенесі навіть союзник, можливо, трошечки-трошечки сильніший. Ну, можливо, можливо. Так, дивимося, дивимося. В Хенесі, дивіться, за 2 хвилини до початку вже починають виходити пікінери 18 століття. Вони виходять дуже швидко, і це дуже-дуже круто. Подивимося, подивимося, що тут в мене. В мене, друзі, залізний каток повертається. Не дивіться, що ось тут в мене немає копальні, я не нубасик. <laughs> Це я зробив так спеціально, тому що мені потрібно тільки золото, в принципі, багато золота, залізо і дуже багато їжі, щоб вдосконалювати повністю своїх пікінерів. А вугілля мені потрібно, ну так, трошечки, щоб мої гренадерчики могли настрілювати. Так, дивимося, дивимося. Залишилося вже 30 секунд. Подивимося, яка ватага. Дивіться, дивіться, в нього буде зараз дві Казарми 18 століття. Це просто неймовірно. Як взагалі можна побудувати дві казарми 18 століття за 15 хвилин? Це просто щось нереальне. Дивіться, він робить вже гусарів. Буде робити рейд 100%. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Щось тут було, відбувалося. Він <laughs> пробив стіну. І дивіться, йдуть гусари. Йдуть одразу гусари, щоб знести ось цю стіну. І як взагалі потрібно грати ось у такій грі? Дивіться, ми всі з вами знаємо, що одразу треба зносити слабого суперника, а потім вже займатися сильним. Що ми, в принципі, робимо? Дивіться, Хеннесі забігає до мого союзника, а я біжу до його союзника. Дивіться, в нього тут багатенько, так, достатньо пікінерів. І я біжу сюди, я пробив своїми січовими ось цими двома, <laughs> пробив його стіну. І зараз буду атакувати, щоб швиденько-швиденько знести синього і вже йти атакувати червоного. Так, дивіться, фіолетовий <laughs> не боїться червоного, він йде в атаку. Молодець, просто красунчик. Дивіться, ось тут в мене з синім щось відбувається, але скажу вам, що я на грі на островах настільки навчився розвитку, швидкому розвитку, що ви не повірите, але ось тут в мене реально є вже дві кіраси. Прикиньте, на початок битви в мене вже дві кіраси. Це просто щось неймовірне. І звідки я брав ресурси, сам не знаю. <laughs> Можливо, якось так вийшло. Так, дивіться, фіолетовий щось тут потрошку робить. Щось тут він якийсь невеличкий урон наносить. Все ж таки. Червоному. Червоний, звісно, що відбивається. Не дуже добре чомусь Хеннесі сконтролював ось цю армію. Треба було накрити фіолетового з багатьох сторін, але вже як є, вже як є. Тому що 18 століття дозволяє йому робити, дивіться, дуже швидко, дуже багато пікінерів. <laughs> Ось, дивіться, все, закінчуються війська фіолетового. Тут є гармати, трошечки 5 гармат в червоного, і він чекає на моє вторгнення. Дивіться, не дуже гарне місце я вибрав, тому що він зараз почне підривати свої копальні, і зараз подивимося, чи зможу. А, дивіться, дивіться, підриває копальні, що ж це робиться. І подивимося зараз, чи зможе він мене зупинити, і чи зможу я взяти його місто з першої атаки. Дуже-дуже цікаво. Давайте дивитися на це.
Так, дивіться, дивіться, як він спрацює. Дуже добре, дуже добре. Ну, дивіться, в мене дві кіраси, тобто в мене <laughs> один мій пікінер, як штук 5, мабуть, його. Так, дивіться, дивіться, яка краса, яка краса. Тут, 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 продавлюю, продавлюю його. Його мушкетери практично нічого не можуть зробити своїми пострілами, тому що дуже-дуже великий захист у пікінерів моїх зараз. Так, дивіться, ось тут намагаюсь захоплювати його гарматки. Так, так, дивимося, дивимося, продавлюю, продавлюю потрошку, потрошку, потрошку. Звісно, що фіолетовий красунчик, знаєте, він не перелякався, він пішов в атаку. І, звісно, що наніс неабиякий урон Хенесі, а я вже прийшов і другою хвилею просто зніс його. Ось так, друзі, ось так. В нас союзники були, в принципі, на рівні. Але ось так вийшло, <laughs> що ми з фіолетовим перемогли з Зорро і Хенесі. Ось така вийшла в нас гра, друзі. Знаєте, було дуже приємно згадати, як це взагалі грати у рейтингу. І, знаєте, ну, сподобалось мені. <laughs> Все ж таки, знаєте, ось залізний каток – це реально те, що припадає мені до душі. Так, я теж раніше грав через драгунів, через мушкетерів. Але все ж таки залізний каток – це щось таке емоційно. Вам потрібно встигнути розвинутися максимально, встигнути прийти до суперника, знести його, тому що залізний каток з кожною хвилиною втрачає свою актуальність, тому що супротивники прокачують там силу пострілу, драгунів, мушкетерів, а ви повинні йти вперед, вперед, швидко, з максимальною потужністю. Ось це, знаєте, справжня пристрасть. <laughs> Щось мене занесло. А, друзі, ви підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, якщо хочете ще бачити гру у рейтингу залізного катка, будь ласка, пишіть у коментарях. Звісно, що буду до вас прислухатися і знімати не тільки битви на островах, але і ось такі рейтингові ігри. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть щось гарне у коментарях. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ, ми обов'язково переможемо, перемога буде, друзі, за Україною. До побачення, нехай вам щастить!